Питаєте, в чому наша унікальність? А я вам зараз розкажу. Топові апарати для вирішення усіх ваших запитів та забаганок. Morpheus 8, IPL Lumecca, Ultraformer MPT, Ендосфера терапія, Candela Gentelace Pro U, Aquapur. Сертифіковані очищені препарати для отримання найкрасивіших результатів, які ви тільки побажаєте. А також ми підберемо домашній догляд для усіх типів шкіри, який посилить результати після проведених нами процедур. Ну що, переконала? Тоді чекаємо на вас у Dr. Galatska clinic, де наші лікарі-професіонали підберуть найкращі та найдієвіші процедури саме для вас.